Доброго дня, дорогі друзі! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні у нас буде дуже цікава відеоінструкція. Я знаю, ви такі інструкції любите, тому що вони практичні і показують дійсно те, що потрібно знати людині в її конкретній проблемі. І це відео відповість вам рішення на вашу проблему. Давайте уявимо ситуацію, що ви продали квартиру і у вас є достатньо велика сума грошей на руках. Ну, орієнтовно там 50 тисяч доларів. В принципі, в Києві можна купити десь там в області однушку, ну а в інших містах також можна вже точно на таку суму купити. І так у вас є 50 тисяч доларів, і ви думаєте, що з ними робити? Можливо, ви думаєте, що хотіли би інвестувати цю всю суму або частину, наприклад, в акції якоїсь компанії, або просто S&P 500, або технологічний індекс QQQ, або там Tesla, неважливо. Ви можете самі обирати, куди інвестувати. Але ви хочете інвестувати, і у вас є таке право, тому що ви людина, і це право ніхто не повинен у вас забирати. Але в нашій країні зараз стоїть обмеження. Ми можемо інвестувати в місяць, переводити за кордон суму лише еквівалентну 100 тисячам гривень, що дорівнює орієнтовно 2200 євро. І цього дуже мало, тому що якщо вам необхідно переказати 50 тисяч доларів інвестувати, то ви будете 20 місяців таким чином інвестувати, можливо, навіть більше. А за цей час курс акцій, які ви хочете купити, може дуже сильно змінитися. І, скоріше за все, не в вашу користь. Ну, поки ви не купили. Якби купили, то було б ваша користь. Тому в цьому відео я вам покажу, як поповнювати Interactive Broker, американського брокера, за допомогою криптовалюти. Це можна робити з Freedom Finance, тобто Freedom Finance можна поповнювати напряму. Про це є в мене інструкція, я залишаю в описі її, тому переходьте і дивіться. Але якщо ви користуєтесь Interactive Broker, це американський брокер, його можна поповнювати, можна сказати, стандартними способами. До недавнього моменту його можна поповнювати було ще через wise, але у більшості людей wise поблокували. В принципі, як і у мене. Через wise можна було поповнювати з криптовалюти, криптобіржею, але цей спосіб пропав і зараз, можна сказати, поповнюємо лише з банківської карти напряму в еквіваленті 100 тисяч гривень в місяць. Але я знайшов спосіб, тому що я сам для себе шукав цей спосіб і хочу сьогодні з вами ним поділитися. І так, нам необхідно буде декілька ресурсів. Перше – криптовалютна біржа. Особисто я користуюсь криптовалютною біржею Bybit. Посилання на неї залишаю також в описі. Друге. Нам необхіден фінансовий сервіс Trustee Plus. Я вже декілька разів на каналі про нього вам розповідав. Можете подивитися більш детальне відео на моєму каналі. Там було дуже цікаво і інформативно. Ця картка знов нам допомагає.
І третє, нам необхіден сервіс TransferGo, який допоможе нам переказати гроші з Trustee Plus на Interactive Brokers. І так, давайте зробимо з вами все зараз практично з моїми грошима. Я покажу, що це дійсно працює. Тому що вчора я зробив тестову транзакцію на 8 з чимось євро. Сьогодні я хочу переказати 3000. І так, поїхали. У мене вже підготовлено декілька USDT. Зараз будемо переказувати спочатку перші 3000. Для цього нам необхідно зайти в Trustee Plus. Заходимо в Trustee Plus і нам необхідно взяти наш гаманець. Натискаємо на USDT, далі натискаємо поповнення і обираємо за адресою гаманця. Далі обираємо мережу TRC20 Tron, копіюємо цю адресу і переходимо вже на криптовалютну біржу Bybit. Натискаємо «Вивести», обираємо USDT і далі вставляємо адресу, яку ми щойно з вами копіювали. Дозволяємо. Обираємо мережу TRC20, комісія у нас буде 1 долар та 30 центів і обираємо 3000 доларів. Давайте оберемо 3500, щоб у нас точно було в євро. Натискаємо «Вивести». Тепер нам необхідно підтвердити за допомогою поштового коду, який вам приходить, а також аутентифікатора. І так, вставляємо всі необхідні коди, натискаємо «Підтвердити». Все, наша транзакція відправлена. Тепер нам необхідно почекати декілька хвилин для того, щоб гроші з Bybit перейшли на Trustee Plus. Але нагадаю, що поки що на Trustee Plus у нас будуть лежати саме USDT, це криптовалютні долари. І так, для мене пройшло десь 3-4 хвилинки, для вас нічого, і ви можете бачити гроші на балансі. Я думаю, ви розумієте, що якщо я заводжу майже 4000 доларів на Trustee Plus, то я довіряю цьому сервісу. До речі, тут у нас є також ліміт, але ліміт набагато більше. 5000 доларів в день переказів та 50 тисяч доларів в місяць. Це набагато більше, ніж 2,5 тисячі, як з українськими банками. І так, що нам необхідно зробити тепер? На балансі у нас зараз USDT, а нам USDT необхідно конвертувати в євро. І так, що ми робимо? Натискаємо обмін. Далі обираємо 100% USDT, будемо конвертувати вже все. Далі обираємо євро, у мене тут є трошки на балансі, 3 штучки, майже 4. І все. Курс ви також можете бачити, комісія 0,5%. Тобто, враховуючи всі комісії, у нас орієнтовно ми витратимо десь 1,5% на це поповнення. Я вважаю, що це нормальна комісія для того, щоб переказати гроші в Америку на брокера і інвестувати в цікаві інструменти. Натискаємо «Обміняти», і тут вже вся транзакція у нас відбувається максимально швидко, просто зразу. І ви можете бачити, що баланс в євро 3281.
Тепер дивіться, що нам необхідно зробити далі. Ми заходимо на нашого брокера Interactive Broker. На головній сторінці нам потрібно натиснути «Внесение средств». Натискаємо і обираємо звичайний депозит. В цьому відео, яке ви зараз бачите, прев'юшку, знайдіть його на каналі, і там я максимально детально пояснював і показував, як робити через TransferGo, але зараз також продублюю. Якщо у вас будуть якісь питання, можете туди звернутися і передивитися ще його. І так, у мене тут є вже дуже багато різних способів для поповнення, але, як ви можете бачити, що Trustee Plus в мене вже доданий. Поки ви робите це вперше, я покажу вам, як це робити. Натискаєте новий метод і все, що вам тут необхідно зробити, обрати євро, знаходите євро, далі обираєте банковський перевод SEPA, натискаєте просмотр інструкцій, далі ви просто сохраняєте реквізити і все, що вам необхідно зробити, ось тут написати просто Trustee Plus. Це просто для вас, щоб воно у вас підтягнуло. Далі воно також підтягує, і вам необхідно вказати суму, на яку ви будете поповнювати саме зараз, для того, щоб сповістити Interactive Broker про поповнення. Я ж не буду цього робити і перезайду вже через свою створену, скажімо так, платіжку. Ви можете подумати, а яку суму нам треба вводити? І зараз я вам покажу, як її розрахувати. Переходите в TransferGo, до речі, посилання на нього також залишаю в описі під цим відео. І все, що вам необхідно зробити, обрати переказ євро, наприклад, з Польщі. Я реєструвався на польські дані, вони це не перевіряють, тому реєструйтеся на польські. На українські не раджу, бо, скоріше за все, вам рахунок заблокують. Також вибираємо отримання у Німеччині, і ви можете бачити два варіанти доставки. Стандартна та зараз. Зараз вона трошки дорожча, але не дуже сильно. Хоча, якщо ми побачимо, що це 3000, то тут 27,90 євро, а тут 28,40. Вирішуйте вже самостійно, хто хоче переплачувати, а хто ні. Але ви повинні розуміти також, що тут швидкий переказ, він буде відбуватися, якщо ви робите 2000 євро і не більше. Тому ви можете, якщо хочете швидко, зробити декілька таких транзакцій, що ми з вами зараз і зробимо. І так, ви бачите, що якщо ми вводимо 2000 євро, то в нас зайдуть 1981,24. Таку суму ми з вами і вводимо в Interactive Broker. Коли ми суму ввели, натискаємо «Получить инструкции для перевода», і ось тут ви отримуєте дані Interactive Broker, які вам, в принципі, необхідні, якщо ви робите самостійний переказ, але якщо ви робите через TransferGo, вам всі ці дані необхідні. Все, що вам необхідно, це скопіювати міжнародний номер счета в банку IBAN. Його копіюєте, він вам знадобиться. Ну а ми переходимо далі і натискаємо ось тут «Завершить». Тобто ми сказали Interactive Broker, що ми будемо переказувати ось всі ці, стільки грошей. Тепер переходимо в TransferGo і все, що нам необхідно, натиснути «Продовжити». Далі у мене в історії вже є одержувач, у вас, якщо його немає, ви натискаєте плюсик, обираєте, кому ви відправляєте гроші, можете натиснути «Компанія».
Далі обираєте банківський рахунок і ось тут вставляєте номер IBAN. Якщо будуть питання, ви можете перейти ось в це відео, про яке я вам казав, подивитися, там ми все це заповнювали. Я ж просто обираю свого готового одержувача, і ось тут вам необхідно обрати вашу картку Trustee Plus. Для того, щоб подивитися дані вашої картки, заходите знизу картка, обираєте, натискаєте на неї і ось тут всі ваші дані. Копіюєте і потім підганяєте під нову картку або просто обираєте вже створену. Я обираю, тому що я її вже додавав. Також призначення переказу обираємо інвестиції. І все, натискаємо «Сплатити». Почекаємо, коли воно завантажиться. У нас проходить обробка карти. Ось тут найцікавіше, щоб все пройшло. Тепер дивіться, нам необхідно підтвердити нашу транзакцію. Повертаємось в Trustee Plus і натискаємо гаманець. І ось тут ви можете бачити одноразовий пароль. Давайте його вводити. Ввели пароль, натискаємо Submit і чекаємо. Знов проходить обробка картки. І все, транзакція готова. Так як Trustee Plus у нас фінансова компанія, яка зареєстрована в Європі, вона без проблем переказує навіть такі суми. Хоча, давайте так, я зроблю зараз перед вами ще одну транзакцію, для того, щоб ви побачили, що переказано набагато більше, ніж 2000 євро. І так, ви можете бачити, що зараз у мене на балансі 1422 долари, а в євро це 1281. Зараз ми і перекажемо цю суму. І так, я зробив також другу транзакцію, натискаємо «Переглянути перекази», і ви можете бачити, що зроблено дві транзакції, орієнтовно 3281 євро. Перейдемо в Trustee Plus, і ми можемо бачити, що зараз на балансі у мене лише декілька євроцентів. Тепер нам необхідно почекати деякий час, як пише TransferGo, це до 30 хвилин, тому що я використовував швидку відправку, і гроші будуть у нас на балансі вже в Interactive Brokers. Це максимально швидко. Зараз я включусь і покажу вам, що гроші вже на балансі, і ми можемо з вами конвертувати їх в долари та вже починати купувати акції або ETF, що вам буде цікаво. І так, пройшов деякий час, я навіть за комп'ютером, можна сказати, не вставав, поки там займався своєю роботою, і все, як ви можете бачити, гроші в євро знаходяться вже у нас на балансі. Тепер нам необхідно їх перевести в долари і потім вже купувати цінні папери. І так, натискаємо на євро, конвертувати. Далі обираємо бажану валюту, це долар, і свайпаємо. Треба трошки зменшити.
Свайпаємо. Все, як ви можете бачити, ордер виконано. Євро у нас залишилось копійки, USD вже на балансі. І тепер ми можемо купувати акції, облігації, ETF, що нам заманеться. Хочу нагадати, що так ви можете переказувати до 5000 доларів в день за допомогою Trustee Plus і 50 тисяч доларів в місяць. Я думаю, що це дійсно допоможе вам переводити більш великі суми грошей, якщо у вас є таке бажання. На цьому сьогодні все. Сподіваюсь, вам сподобалось. Хочу нагадати, що всі посилання я залишаю в описі до цього відео. Переходьте та реєструйтеся. І якщо ви користуєтесь моїми посиланнями, ви отримаєте найкращі знижки на комісію. На цьому сьогодні все. Дякую вам, друзі, бережіть себе і не втрачайте гроші на фінансових ринках. Пока!